Всім привіт! Ситуація в Україні складна і велика кількість громадян України на даний момент являються безробітними або ж їх підприємства банкрутують, і співробітники цих підприємств та організацій становляться безробітними, і доля безробітних, згідно статистики, у дві тисячі двадцять другому році зросла кілька разів. І вже наступив дві тисячі двадцять третій рік, дуже багато змін було проведено щодо обліку безробітних, багато показників було змінено, показників, які впливають на розрахунок виплати по без-, по безробіттю. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти вам, як отримати статус безробітного та які виплати можна отримати в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто розібрати повністю цю тему станом на дві тисячі двадцять третій рік. І так, поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. На допомогу з безробіття та сприяння зайнятості уряд цьогорічно планує витратити один і вісім мільярдів гривень. Це на понад п'ять мільярдів гривень менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Хто може отримати статус безробітного у дві тисячі двадцять третьому році? По-перше, це особа працездатного віку до призначення пенсії, яка через відсутність роботи не має заробітку або інших передбачених законодавством доходів, готова та здатна стати до роботи. Друга категорія – це особа з інвалідністю, яка не досягла пенсійного віку та отримує пенсію по інвалідності або соціальну допомогу. Третя категорія – це особа молодше шістнадцятирічного віку, яка працювала та була звільнена через зміни в організації виробництва та праці, зокрема припинення або перепрофілювання підприємства, установ та організацій скороченням чисельності працівників. І четверта категорія – це одинока мати або батько, що здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю, та один з батьків, названих батьків, батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу, усиновитель, опікун, піклувальник дитини з інвалідністю П А, які мають право на призначення надбавки на догляд за дитиною. Як же ж подати заяву на набуття статусу безробітного? По-перше, це можна зробити особисто, звернутися до центру зайнятості. Друге, в електронній формі через застосунок чи портал Дія. Якщо у вас є Дія, через Дію можна подати заявку. Третє, за допомогою засобів телекомунікації зв'язку, заповнивши заявку онлайн на офіційному сайті Державної служби зайнятості, або ж надіславши електронною поштою видруковану, заповнену, підписану та сфотографовану заяву. Четвертий варіант – це через чат-бот Державної служби, тієї ж служби зайнятості. Зайдіть на сайт служби зайнятості, ви знайдете там в самому низу Telegram та Viber чат-боти. Також Державна служба зайнятості має гарячу лінію. Якщо у вас будуть питання, ви можете дзвонити на цей номер. Вона працює з понеділка до четверга, з дев'яти до вісімнадцяти, у п'ятницю з дев'яти до з шістнадцяти сорока п'яти. І цей номер нуль вісімсот тридцять три сімдесят двадцять. Окрім заяви на безробіття, на присвоєння статусу безробіття потрібно надати такі документи. Паспорт або є документ. Є документ – це документ в дії. Податковий номер, тобто ідентифікаційний номер, трудову книжку за наявності або документ, що підтверджує припинення останнього виду зайнятості. Також треба подати документ про освіту при наявності. І також треба надати військовий квиток для військовозобов'язаних осіб. Які ж розміри і тривалість виплати по безробіттю у дві тисячі двадцять третьому році? Під час дії воєнного стану максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищити розмір мінімальної зарплати, встановленої законодавством на перше січня дві тисячі двадцять третього році. І в двадцять третьому році ця сума становить шість тисяч сімсот гривень. Мінімальний розмір допомоги для застрахованих осіб, які протягом дванадцяти місяців перед реєстрацією в центрі зайнятості мають страховий стаж менш як сім місяців, це одна тисяча гривень. Допомога по безробіттю призначається з першого дня після дня надання статусу безробітного та в період дії воєнного стану не може перевищити дев'яносто календарних днів. Водночас для осіб передпенсійного віку за рік до досягнення відповідного віку та за наявності необхідного для призначення пенсії за віком страхового стажу тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищити триста шістдесят календарних днів. Виплата допомоги по безробіттю припиняється в разі працевлаштування безробітного, вступу до навчального закладу або призову на строкову військову або альтернативну службу, а також у разі перебування безробітного за кордоном понад тридцять календарних днів. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».